двадцять перше вересня в Україні відзначають Міжнародний день миру. А що означає мир для кожного з нас? Що для вас сьогодні означає мир?
Мир на сьогоднішній день – це життя без війни, без стрілянини.
Без сварок, без суперечок, е, життя в злагоді, е, між насамперед е, в своїй сім'ї. Бо все починається з тебе, і коли живеш мирно у своїй сім'ї, спокійно, врівноважено, і через те ем, спокій цей буде і навколо тебе.
На даний час, мені здається, мир най, найголовніша складова в нашій державі. Всі прекрасно знають і розуміють, в якому стані знаходиться наша країна. Всі, напевно, від маленького до старого, всі бажають миру.
Мир – це кохання, це люди щасливо живуть, веселяться. Чи є сьогодні мир? Можна сказати, і є мир, і немає миру, бо війна на півдні – це дуже важко перенести.
Що для вас сьогодні означає мир?
Мир – це коли спокійне небо над головою, коли мої діти сплять спокійно і коли є кому захищати нашу Україну.
Мир для мене – це коли над нами світить мирне небо, і ми не чуємо ні від очевидців, ні із засобів масової інформації, що точиться війна. І неважливо, чи вона точиться в нашій країні, чи вона точиться десь за межами нашої країни. Я за те, щоб мир був в всьому світі, тобто за мир глобальний.
Я вважаю, що миром повинна бути наділена кожна людина. Мир повинен бути як в серці, так і в душі, так і у кожного в сім'ях. Тож давайте ділитися і збагачувати нашу країну миром.
Що таке мир? Це спокій в душі кожної людини чи безконфліктна ситуація в державі? З опитування можна зробити висновок, що мир – це невід'ємна складова людського існування. Тому ми повинні берегти мир, починаючи від сімейного кола і закінчуючи відносинами між країнами. Леся Цімар, Володимир Басюк, телевізійний відділ Острог Інфо.